Готуємо узвар. Він повинен бути насиченого, насиченого смаку. Використовували яблука, груші, чорнослив. Кутя старовинна різдвяна страва, вона обрядова. Пшениця буде символізувати хліб, достаток, використовувалася тільки пшениця. Вже за радянські часи, коли треба було маскуватися, могли використовувати рис, там, перлову крупу. Висипаємо пшеницю, кутю майбутню у кастрюлю з товстим дном або казанок. Трішечки підсолюємо, чайну ложечку солі. Зараз йдуть суперечки. Коли святкуємо Різдво? двадцять четвертого на двадцять п'яте, шостого на сьоме. Все це цикли зимового сонцестояння. двадцять друге грудня – найкоротший день. Потім завмирає земля на три дні. І з двадцять п'ятого грудня народжується сонце. Будуть такі великі кусочки, шматочки нам. Горіхи, мед, мак. Але мак перед треба нам запарити. Ну, перед тим, як запарити мак, його краще пом'яти. Давнину був би макогін, була б макітра, сидів би дядько, бо це саме найважкіша робота, і розминав би мак. Ну, ми люди сучасні, то ми використовуємо сучасні гаджети. У нас маку багатенько, але ми частину маку використаємо для начинки, а частину для куті. Куті у нас три. Кутя наша кипить, ми додамо вершкове масло і пропарюємо його. Родзинки я кладу сюди сухі, тільки лише ретельно промиті. Парити родзинки ми будемо вже лише для куті. А тут вони пропаряться своїм чином саме. І в цю суміш ми натримо яблуко. В об'ємі яблук повинно бути стільки, скільки нашого маку. Доводимо дану суміш ми до закипання. Наша начинка з маком, з яблуками вже закипіла, але нам треба її загустити, бо якщо ми такою начинкою будемо начиняти вареники, то нічого не вийде. В радянські часи, коли моя мама, тата, ну, все рівно переслідувалося все. І тому кутю, згадайте, ми готували з рису, була рисова каша, колива, обрядова рисова каша. Ми зараз зустрічаємо це коливо, обрядову кашу на поминальні дні або під час поминального обіду. Але все це прообраз куті, а кутя – прообраз і символ роду, родини. Дивіться, яка у нас пишна, гарна кутя. Багата кутя заправлялася маслом, а у нас буде щедра. І так маслом заправлялась на Василя. Це з першого, першого січня. А голодна кутя заправлялася лише узваром і трішечки маком. Ну а наша кутя, вона щедра, тому ми щедро поливаємо її медом, посипаємо її горіхами.
І головний інгредієнт – мак, символ родючості, щоб було діточок, як макових зерняточок. До готової куті ми додамо трішечки узвару. Він надасть смаку копчених груш. Крайній день різдвяного посту. дванадцять страв, всі пісні страви. Одна із них – вареники. Саме вареники ми робимо на сироватці. Краще всього, що ці вареники, котрі будуть з содою, соллю на кислому молоці, найбільше, найкраще вони смакують на пару, парові. дванадцять страв, дванадцять апостолів. дванадцять апостолів, дванадцять місяців в році. Кутя наша пов'язана з сонцем, присвячена сонцю, то вареник присвячений місяцю. І форма його напів скошений місяць. Макова начинка для вареників – це рідко ми його зустрічаємо. Більшість ми вареників привикли з творогом, сиром, але ж пам'ятаємо, що піст. І всі страви повинні бути солодкі, але скоромні. Хата для селянина – це всесвіт. І кожен куточок хати мав своє ритуальне значення. На покуті по чесному куту ставили дідух, дух діда. І для дідуха ставили кутю. Потім на голодну кутю будемо співати «Тікай, кутя з покоття, а ти узвар іди на базар, а ти, дідух, на теплий дух». Його просто спалювали.